Так, принесли багато речей. Ніч минула спокійно. Всі почуваються значно краще. Потрібно лише приглядати за ними. Це добре. У нас там, до речі, врожай. Злата, зроби, будь ласка. Фільтри нам потрібні. Ой, як потрібні. З водою у нас завжди біда. Зроби, будь ласка, один. Марко, посиди. А Бруно так, нехай приготує. Павло зібрав овочі, збери ще трави. Бруно, сходи до столу нашого лабораторного. Злата завершила. Бруно, що ми можемо зробити? Так, два бинти. До нас же ж торговець десь має завітати. Марко тоді нехай спить, відпочиває. Набирається сил. Маємо 11 компонентів, декілька фільтрів і все. Пилку ми використали, остання, що була. Марко зараз спить. Покращення дороге. А зробити зараз ми можемо хіба що ніж. О, а ось і торговець. Зараз Бруно якраз доробить, дуже вчасно вийшло. І нехай сходить до самогону, зробить його. Злата, поговори, будь ласка. Бруно нехай зробить самогон. Було нелегко дістатися, тож давайте швидше. О, трави має. Приємно.
Хоча ми можемо так, ми дробовик маємо, можемо його продати. І кава. Це те, щоб я обміняв на трави. З водою у нас, як завжди, біда. А ось так він згоден. Два фільтри, трохи трав. А бинт обміняємо на компоненти. Щедро кажу. Давайте трохи деревини додамо. 4 деревини. 6 деревини вже не хоче. І 3 води не дасть. З однією водою згоден. Згода. Виходить зараз, що ми можемо ще зробити. Але ми не маємо спирту для того, проте маємо самогон. А чи встигнемо то зробити за сьогодні? Тому що зараз ми йому хіба що ще один бинт дамо. Я не знаю, чи взагалі варто обмінювати воду в нього. Компоненти точно потрібно. Палива трохи маємо. Дошки, воду. Деталі. Проте я б хотів би набоїв ще мати, тому що вже 26, що не дуже багато. Ну, ось так він згоден зі спиртом. Bruno, чекай. Можемо ще один бинт зробити. Давайте так і зробимо. Маємо 28 компонентів. Павло нехай сходить до столу нашого слюсарного.
Потрібно щось придумати. Бинт готовий. Це що? Самокрутка, якісна самокрутка. Ну, це все табак, але воно не є дорогим. Тютюн та компоненти цигарку робить. Навіщо там компоненти, я не знаю, але це виходить, ми... Я взагалі думаю, що ще можна обміняти. Бинт ми маємо, можемо взяти щось. Дошки хіба. Але на даний момент сенсу в тому не бачу. Все, що було б корисне, я вже забрав. Так, добре, давайте тоді його відпустимо. Обігрівач 18 компонентів. Можливо, температура принаймні підніметься. Нам не вистачає спирту. Маємо 4 фільтри при цьому. Марко спить. Це добре. Довго буде снігу ліпити бабу злата. Палива трохи. Ще 4. Одиниця. Марко відпочив, можеш піднятися. Скільки ми там палива зробили? Давайте підкладемо в обігрівач. І спати підеш. Bruno, а їсти? Палива у нас більше ж немає, так? Одна одиниця. Одну порцію зроби, тому що Марко було б поїсти корисно.
І паливо було б добре зробити. Але загалом нам потрібно на два обігрівачі. Це по 3 палива як мінімум. Давайте зробимо 5, щоб обігрівачі покласти. Bruno, сходи, забери самогон, там вже готово. А Marko вже докладе паливо тоді. Добре, зроби ще очищений спирт. Не хотілося б пропустити якусь річ. Не холодно тобі там, Злата? Півдня вже ліпить ту снігову бабу. Чи снігового діда? Підклади трохи палива, Marko. В обидва, щоб по 3 було. А Bruno, сходи до лабораторного столу. Ще один бинт зробимо. Температура нарешті піднялася. Marko поїв і тепер немає негативних ефектів на собі. Тобто в нього все добре. Я б хотів би сходити до тих солдат, тих, що дезертирів. Але зброя потрібна буде. Marko нарешті в нас повний сил. Marko вести пошук. Поранений Павло в ліжку спати. Bruno також спати. Добре тоді, Павло вартувати, а Злата спати. А ми сходимо в зруйновану віллу. Це стара вілла в багатому районі. Люди кажуть, що деякі дезертири з армії вибрали його своїм укриттям. Вони можуть бути небезпечні і підозрілі до незнайомців, але у них, ймовірно, є багато запасених припасів. Інструменти я не знаю, чи є сенс брати, а ось ніж точно потрібен буде.
Це може бути дуже небезпечно. Дезертири – це недисципліновані солдати. Я думаю, проблема зовсім не в тому. Але нехай, це хто? Хтось ходить. Мінімум хтось один рухається. Було б добре спочатку дізнатися, скільки їх є. Тут хтось є, він нас почув чи як? Схоже на те, що він почув, як ми піднімаємося. Можливо, вийде зараз його... Так, вийде. Давай швидко. Сховатися. Нас не почули. Так, можемо оглянути. Але бути насторожі варто. Так, ще хтось іде? Я чую. Якщо він один, це добре. Так, стоп. У нас є шанс. Так. Мінус 2 одиниці. Я більше нікого не бачу. Ще бронежилети та зброя. Багато зброї. Я бачив, що там двері рухалися. Чув принаймні. Ну так. Зброя, бронежилети. Штука це все хороше. А ми на третій поверх не піднімемося, так? Тільки через драбину. Там відкрита місцина, де немає де сховатися. Якщо хтось відкриє двері, нам не буде що робити, тільки стріляти. Або втікати. Можливо, хтось себе ще викаже? Небезпечно. Ось тут зверху двері маємо, вони нас сховають. Тихо. Хтось є ще? Так, чути розмову. Кепсько, що наш заручник помер. Треба було дати йому трохи їжі. Я згоден з вами. Мертвий заручник таке собі. Так ми повинні не забути зробити це наступного разу. Там ще двоє, судячи по розмові їхній.
Залишимо порох. А ось медикаменти забрати потрібно. Давайте гільзи залишимо. Або деревину. Проте так. Ліки забрати. Важливо, якщо вони одночасно підуть за мною, буде біда, небезпека для Марко. Тому шуміти не варто. Зламати замок, якби були інструменти, тобто лом потрібно буде. Навіть так. Добре. Ніхто не заплатив за нього викуп. Ви його вбили? Вони все ще розмовляють. Але хтось втік, судячи по їхній розмові. Закрий, будь ласка, двері. Марко. Так, вони там цілу ніч будуть теревенити. Нам потрібно їх знешкодити, але вони просто говорять. Цілу ніч. Так, там двері відчинені. Тобто, якщо ми спустимося на перший поверх, побачать. Чи мені здалося? Вони зачинили двері? Ну так. Це тінь така. Там двері зачинені. Можемо забрати. Зачинив ось ці двері, щоб нас не побачили випадково. І можемо глянути, що тут є в підвалі. Що тут? І тут пилка потрібна буде. Не знаю, чи варто буде її з собою брати, але без неї ми не відчинимо ось цю кімнату. А далі пройти ми не зможемо. Двері заблоковані. Потрібна пилка. Четверта година. Будемо йти додому.